Я дуже люблю школу, мені дуже важко з нею прощатися. А так як, мабуть, кожному випускникові цього року особливо, тому що ми так зарання закінчили цей рік у зв'язку із Євро 2012. Я хочу побажати всім, щоб всі добре поступили, щоб все всіх хорошо було, щоб як... Ну і те все.
Ну, я буду, ну, сумувати за школою, за вчителями, за класним керівником. Ну і буде сумно без всіх разом.
Випуск найкращий, а найкращий номер про піратів. Це буде згоден найкращий. Оце, ось зніміть ось це. Він, да. Ми класні, ми класні. Передаю слово Селюку нашому баранському.
Добрий вечір, дорогі друзі. Цей репортаж ведеться з випуску першої Баранівської гімназії, яка є найкращою в цьому районі і взагалі у світі. Передаємо привіт нашому класному керівнику, а нам повезло двічі, Валентині Едуардівні і Тетяні Іванівні Парфенюк.
А мені привіт.
Також в мене є дуже класні друзі. Ось вони всі, ну не всі, ну класні друзі. Ви їх не фотографуйте. І все дуже чітко. Мені здається, ми випустили найкращий один з номерів, який був присутній на цьому випуску. Я буду за всіма дуже сумувати, особливо.
Говорить.
Я вас люблю.
Да.
Це була вчителька художньої культури! Художньої культури! І це був дуже класно. Щоб ви знали, як вона веде урок, божечку, їй заслуженого вчителя України і зарплату 100 тисяч баксів.
Да.
Оце пам'ятайте.
Все буде чітко.
Так що, якщо поділитесь там, бо я ще не знаю, може. Да.
Звіздою стане.
Все круто.
Дуже б хотілося ще раз зібратися так через 10 років.
А, через 30 років я приїду сюди на Бентлі зі своїми пацанами.
Або на Жигулі.
Оцей дом. Через 5 цей дом мій буде.
Або на Жигуля.
Бентлі треба ще трохи попотіти.
І все буде чітко.
І що? І де ми зберемось? Думаю, на Мальдівах, може.
Де ми зберемо? Думаю, да.
Якщо вийде на Мальдівах, а ні, то ми візьмемо вам квиток.
Без питань. Якщо я свою корпорацію не закрию.
Квиток на Кіпр ми вам візьмемо, так.
Да.
Да.
Тож вас оператора бере. Давай.
Все буде.
Да, брат, да.
Он є. Все.
Дай кльово. Все, красава.
На цьому ми завершимо наш репортаж. Цілую, люблю.
1 ТВ.
До побачення. До наступних зустрічей.
1 ТВ.